Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Вдалий день, який обіцяє неабиякі досягнення і видатні перемоги. Можете взяти гору над недоброзичливцями, впоратися з власними слабкостями, залишити в минулому страхи і сумніви, які заважали рухатися вперед. Добре братися до чогось нового, починати навчання, розпочинати свою справу. Перша половина дня буде насиченою та сповненою подій. Друга мине значно спокійніше. Матимете змогу відвести час улюбленій справі, на яку бракувало часу. Ймовірні зустрічі з людьми, за якими нудьгували. Важливо менше переживати стосовно того, наскільки відповідаєте чужому баченню. Непоганий день. Якщо докладете зусиль, то зможете зробити його ще більш вдалим. Цілком імовірно, що зміняться професійні плани, з'являться прагнення, заради досягнення яких будете готові відкласти все інше. Плануючи день, залишайте час на спокійний відпочинок, а справи розподіляйте таким чином, щоб найскладніші з них вдалося закінчити до обіду. Вечір краще присвятити простим і невтомним заняттям, спілкуванню з людьми, які розуміють вас. Важливо не дивитися на ситуацію з помилковим песимізмом. Не думайте, що існує тільки чорне і біле. Справ буде особливо багато. На щастя, часу і сил вистачить на все. Не намагайтеся дотримуватися заздалегідь складеного графіка. Та й це навряд вдасться. Краще імпровізувати, намагатися використовувати сформовані обставини заради власних інтересів, вам це чудово вдаватиметься. Легко буде знайти помічників. Турбота про близьких, непідробний інтерес до їхніх справ будуть на користь та допоможуть залишити в минулому розбіжності й образи. Може, і правда, берете щось занадто близько до серця. Якщо хтось вказує на це, вважайте пораду корисною. Відповідний день, аби присвятити його спілкуванню. У вас гостра інтуїція, саме завдяки їй будете особливо сприйнятливими до почуттів інших людей, здатні здогадатися про чужі таємні бажання і мрії. Однак не піддавайтеся впливу близьких, не забувайте про власні інтереси. Тож день для вас складеться цілком гармонійно. Люди до вас тягнуться, знаючи, що з вами буде цікаво, і не помиляються в цьому. Ймовірний прогрес у справі, якій останнім часом віддали чимало сил. Ви винахідливі, і це часто допомагатиме домогтися успіху там, де не впоралися інші. Подумайте, як і чому хочете ризикнути.
День може бути по-справжньому яскравим. У вас достатньо фантазії й винахідливості, щоб зробити його таким. Висока ймовірність вдалих збігів, якими зможете скористатися, аби досягнути мети. Вам пощастить. Скористайтеся цим, щоб реалізувати якийсь відчайдушно сміливий план, не сумнівайтеся, що знайдете людей, які вам допоможуть. Чудово ладнатимете з близькими, з багатьма знайдете спільну мову. Інколи на ваш бік стануть навіть ті, від кого не очікували такого. У деяких представників знака з'являться впливові союзники. День сильних переживань і приємних емоцій. Життя вируватиме, вам це сподобається, думки про спокійний відпочинок не спадатимуть на гадку. Водночас не пошкодуєте, якщо візьмете участь у захопливій справі, ініціатором якої виступить давній знайомий. Втім, можна організувати щось і самостійно, вам усе вдасться. Сприятливою буде фінансова картина, можливі грошові надходження, а витрати доволі скромні. Відповідний день, щоб задуматися про якісь великі покупки. Поспішати ні до чого, тож вивчайте ринок, порівнюйте ціни і знайдете гарний варіант. Радійте тому, що ви досягли. Уникайте суєти. Намагайтеся зберігати спокій, щоб не відбувалося. День вимагатиме обережності, дотримання традицій і загальноприйнятих правил. Краще не ризикувати, не брати участь у сумнівних починаннях. Іноді вигідніше піти в тінь, аніж привертати до себе зайву увагу. Бережіть репутацію і не діліться секретами з тими, хто помічений у любові до пліток. Матимете змогу закінчити справи, розпочаті раніше. Результат, який отримаєте, виявиться кращим, аніж можна було очікувати. Дозвольте певному процесу підтвердити, наскільки з розумом ви доклали зусиль. Сприятливий день, аби починати нові справи, особливо складні та серйозні, які вимагають творчого підходу і нестандартного погляду на речі. По-справжньому захопитеся ними і доможетеся гарних успіхів. Добре експериментувати, самостійно шукати відповіді на складні питання. Будуйте довгострокові плани, розмірковуйте про майбутнє. Коли з'являться нові завдання, стане зрозуміло, як їх можна досягти. Ваші ідеї багатьом сподобаються, та й ви самі теж. Імовірні знайомства, які отримають романтичне продовження. Спроба осмислити те, що відчуваєте, може здатися розумним кроком.
Пам'ятайте, все, що робите, важливо не тільки для вас. Можете будувати довгострокові плани, шукати союзників, аби здійснити задуми. Цілком імовірно, що на ваш бік стануть впливові люди і завдяки їхній підтримці багато чого досягнете. Намагайтеся не переоцінювати власні можливості, не давати обіцянок, які важко виконати. Можливі незаплановані витрати, але серйозної загрози бюджету немає. Якщо не купуватимете все поспіль, то не залишитеся на мілині. Увечері ймовірні грошові надходження. Ситуація або домовленість зміняться і стануть більш передбачуваними. Перш аніж братися до нових справ, якими б цікавими, важливими і терміновими вони не здавалися, доведіть до кінця розпочаті та підбийте підсумки. Це допоможе уникнути повторення колишніх помилок, а також неприємних розмов з людьми, які вам допомагали. Що б ви робили, не очікуйте негайних плодів. Неодмінно досягнете поставленої мети, але, ймовірно, пізніше, ніж очікували. Не варто поспішати з покупками, особливо, якщо йдеться про речі, без яких поки можна обійтися. Вибирайте не поспішаючи й обов'язково знайдете чудовий варіант. Багатообіцяльний день. Достатньо докласти зовсім небагато зусиль, щоб отримати блискучі результати. Не поспішайте розповідати про свої досягнення або ділитися планами. Розумна стриманість у спілкуванні допоможе уникнути багатьох проблем. Імовірні успіхи в навчанні. Багато запам'ятаєте буквально на льоту, знайдете застосування тому, що встигли дізнатися. Можливі якісь домашні непорозуміння, невеликі розбіжності з близькими. Але не йдеться про якісь серйозні проблеми, все швидко владнається і незабаром буде забуто. Легко знайдете спільну мову з людьми. Завдяки зусиллям порозуміються ті, хто раніше постійно сперечався. Матимете шанс домогтися успіху у справах, але щоб ним скористатися, доведеться зосередитися на чомусь одному, відкинувши інше. У будь-якому разі залишитеся задоволені плодами своєї праці. Сприятливий день, щоб наводити порядок та позбавлятися непотрібного. Настрій поліпшиться, коли кожна річ повернеться на своє місце. Щоб донести думку, доведеться вибрати більш довгий шлях, а не використовувати якомога менше слів.